Глядацька любов, яку підтвердили касові збори 686 мільйонів доларів, надихнули творців «Голодних ігор» знімати продовження. Тож уже 22 листопада в США і на день раніше в Україні стартує прокат стрічки «Голодні ігри» і спалахне полум'я. Поки глядачі чекають, творці фільму підігрівають їхню цікавість до нової частини, зокрема на Каннському кінофестивалі. Для книголюбів і кіноманів ми зробили чудову адаптацію роману Сюзен Колінз.
To the fans of the movies, I mean, we did a really true adaptation of this book.
Я, до речі, теж її палкий шанувальник.
I'm a lover of the books and a big fan of Suzanne Collins, the author.
Ми намагалися залишитися вірними книзі, щоб фільм відповідав їй і за духом, і за змістом.
And we really tried to stay true to the spirit and true to the book, which we did, so people enjoy that.
Перші «Голодні ігри» набули великої популярності в Америці.
But I just think that it's a really emotional story.
Сподіваюся, друга частина примножить аудиторію цієї стрічки і в інших країнах світу.
I think the performances are fantastic. The action's fantastic.
За сюжетом другої частини Катніс і Піт перемогли в кривавій грі. Їх обох визнали переможцями, та це подобається не всім. З'являються люди, які готові вбити тріумфаторів. Тож Катнісу і Піту доводиться повернутися на поле бою. Ця стрічка грандіозне і приголомшливе за візуальними ефектами кіно.
This movie is visually kind of huge and stunning, and we dive a little deeper into the Capitol and our back Katniss's life as she's trying to kind of piece.
Цього разу ми ще більше заглибимося в життя головних героїв. Катніс намагається оговтатися після ігор, та їй доводиться знову брати в них участь, і ставки ще більше зростають. Хоч фільм «Голодні ігри» і «Спалахне полум'я» тільки готують до прокату, його творці виявляють неабияку далекоглядність. Уже зараз заплановане знімання ще двох частин.